Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, сьогодні говоримо про таке. Американський долар набирає вагу, нові максимуми проти євровалют. Україна дві тисячі тридцятий або коли вітчизняна економіка отримає стратегію розвитку хоча б на п'ятнадцять років. Картка містянина після столиці її отримують Чернівці. Нагадаю, що партнер нашої програми – Банк Хрещатик. Ну а ми починаємо із ситуації на міжнародних ринках. Перший тиждень листопада на міжнародних ринках американська валюта завершила масштабним дорожчанням. В результаті долар сягнув шестимісячних максимумів проти основних конкурентів. Приводом стали більш позитивні новини з ринку праці США, оприлюднені у п'ятницю. А про причини у наших програмах ми говорили вже неодноразово, і вони залишаються незмінними. Очікування підвищення облікової ставки еф ер ес у грудні та поступове відновлення економіки Сполучених Штатів.
Европейский Центробанк говорит о том, что они не планируют а, с, ограничивать или отменять свое количественное смягчение, то есть монетарное стимулирование в, в еврозоне, а при этом США подним, планируют поднимать ставки. Я думаю, что если подтвердится с декабрем, то мы, в принципе, увидим, что давление на евро, оно продолжится, может даже в какой-то степени усилится.
Натомість вітчизняний валютний ринок практично ніяк не відреагував на зовнішні тенденції. На міжбанку курс американської валюти повернувся у діапазон двадцять дві — двадцять три гривні за долар. На готівковому ринку ціна продажу американської валюти залишається дорожче двадцяти чотирьох гривень. Найближчі прогнози також без суттєвих змін. А саме, встановлений коридор принаймні до кінця року.
Увеличил покупки долларов НАК «Нафтогаз», покупает доллары Национальный банк Ukraine и продолжаются выплаты вкладчикам Дельта банка, а сейчас присоединился Банк финансы и кредит. Пока мы удерживаем коридор там двадцать три — двадцать пять гривен. Пока вот мы идем в район двадцати пяти гривен за доллар. Думаю, что если не будет никаких новых вводных, мы этот курс удержим до конца года.
Впродовж найближчих десяти-п'ятнадцяти років вітчизняна економіка може зрости удвічі, а то й утричі. Для цього потрібно не зволікати з реформами, мати амбітну стратегію і розуміти наше місце і переваги у глобальному світі.
Перші ідеї розвитку України до дві тисячі тридцятого року представили ініціатори депутатської комісії майбутнього та експерти-економісти.
Україна має всі можливості для того, щоб повторити шлях, який у різні періоди проходили Сінгапур, Південна Корея, Китай. Для нього характерні надамбітні завдання, концентрація зусиль влади, громадян та бізнесу і, як наслідок, стрімке зростання економіки по сім-десять відсотків на рік. Експерти наголошують, у зв'язку з загостренням глобальної конкуренції часу на еволюційний розвиток з динамікою у півтора-два відсотки у нас вже не залишилось.
По футурологічному прогнозу, по аналізу можливих варіантів розвитку країни, у нас є всього-навсього два відсотки на sustainable growth, на успішний розвиток країни. То от є питання в тому, як цих два відсотки перетворити в сто. Для цього треба зрозуміти, що нам необхідно зробити, поміняти в економіці, поміняти в суспільстві.
Це сценарій цілеспрямованого, керованого стрибка, який може відбутися тільки в умовах поєднання зусиль бізнесу, влади і громадянського суспільства. Іншого немає. Якщо будемо рухатись різними векторами, якщо не поєднаємо свої зусилля, не знайдемо консенсус, цей спільний вектор руху, нічого в країні не буде.
Фахівці зазначають, разом із загальним зменшенням тиску на бізнес держава повинна визначити пріоритетні напрямки та галузі і далі цілеспрямовано їх розвивати та підтримувати, не сподіваючись на всемогутню руку ринку.
Треба е, позбавитися архаїчного, на нашу думку, міфу про те, що ринок сам відрегулює. За двадцять п'ять років незалежності він призвів до деіндустріалізації, тому сьогодні стоїть питання реіндустріалізації. Для цього потрібний фінансовий форсаж, тобто накачка економіки грошима, проте змінити парадигму якби, використання коштів з використання їх на споживчі потреби до використання на інвестиційні потреби.
Вы можете посмотреть на успешные примеры других стран. Простая, понятная налоговая система, которая выполняет не только фискальную функцию, но еще стимулирующая, является одним из драйверов развития экономики. К сожалению, в Ukraine работает только одна функция – фискальная. Пока мы не получим стимул, внутренний инвестор в эту страну вкладывать не будет.
Вже найближчим часом економісти обіцяють представити комплексну програму модернізації економіки України до дві тисячі тридцятого року, яка і буде винесена на обговорення парламенту та громадськості.
Ідентифікація, багатофункціональність, економія часу та коштів. Такі переваги своїм користувачам надає картка містянина. Вона може виконувати звичні фінансові функції, визначати особу власника, надавати доступ до необхідних соціальних послуг. Перший проект було впроваджено у Києві. Зараз на черзі Чернівці.
У Чернівцях розпочався пілотний проект «Картка чернівчанина». Меморандум про співпрацю нещодавно підписали Банк «Хрещатик» і Чернівецька міська рада.
Це треба було запроваджувати декілька років тому. Ми живемо в сучасному світі, двадцять перше сторіччя, і Навіть нещодавно, там, на перше вересня, я завітав до, до школи і побачив, з якими, скажімо так, гаджетами, гаджетами, якими телефонними апаратами користуються старшокласники. Зрозуміло, хто, хто може собі це дозволити. Вони стануть повноправними громадянами, і я переконаний, що вони мають користуватися всіма можливостями, які дають сучасні інформаційні технології в своєму повсякденному житті.
Особливості картки містянина – наявність платіжного та небанківських додатків, фінансового, що означає повну функціональну платіжну картку, яка працює як в Україні, так і за кордоном, ідентифікаційного – містить прізвище, ім'я по батькові, соціальний номер, що засвідчують держателя картки як зареєстрованого мешканця міста, соціального – акумулює пакет соціальної допомоги держателя картки і транспортний додаток. А ще картка містянина зможе забезпечити і новий формат спілкування громади із владою.
Ми одні з перших, хто прийняли статут територіальної громади вже з урахуванням того, що громадяни можуть виявляти свою, скажімо так, позицію шляхом електронних петицій. Та картка в цьому випадку стає якби ідентифікатором особи чернівчанина. Чи має він право впливати якимось чином на рішення влади.
Ініціатори проекту переконані, картка стане логічним продовженням реформ в сфері електронного самоврядування. Її можна буде застосовувати для отримання довідок, запису на прийом до очільників міста, підписання електронних звернень та петицій.
І докладніше про нововведення ми говоримо із нашою гостею, керівником відділу роздрібного бізнесу банку «Хрещатик» Мариною Нестеровською.
Марина Нестеровська закінчила Київський інститут народного господарства, спеціальність інженер-економіст. У банківській сфері з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року працювала у Агропромисловому банку «Україна», Правексбанку, ен бе у. З дві тисячі четвертого – директор департаменту роздрібного бізнесу банку «Хрещатик».
Пані Марино, я рада вас вітати. Соціальні банківські картки – це наша тема, а саме картка містянина. Першим таким проектом стала картка киянина. З чого розпочинався цей проект і як виникла ідея створення цього соціального продукту?
Ще з дві тисячі третього року точилися розмови навколо того, щоб запровадити в Києві соціальний проєкт, який би вирішував задачі соціальної підтримки, впорядкування надання соціальних пільг, ну і взагалі забезпечення доступу і поліпшення доступу містян до, е, міських програм, до соці... і отримання соціальної підтримки. У дві тисячі дванадцятому році, е, почалося, так би мовити, вже старт е, спочатку інвестиційного проєкту, а надалі вже цей проєкт розвився як повномасштабний соціальний проєкт «Карти киянина».
Що таке картка містянина, картка киянина, які переваги вона надає і хто може стати її власником?
Це та особа, яка зареєстрована в місті Києві, Яка працює в місті Києві, в Києві, яка платить податки в місті Києві, і тому вона повне право має на те, щоб отримати свою соціальну гарантію від міста у вигляді, для пільговиків це адресна соціальна допомога, а для тих киян, які не потребують соціальної підтримки, це соціальний дисконт. Це можливість використати свою, свої, свою приналежність як містянина в споживанні міських е, послуг, міських сервісів.
Тобто будь-які верстви населення можуть оформити. На дітей можна оформити таку картку?
Сьогодні вже будь-яка верства населення. На сьогоднішній день впроваджується в пілотному випробуванні проєкт «Карта учня». Тобто діти з початку навчання можуть оформлювати, школярі оформлювати такі картки і користуватися міськими програмами, міськими сервісами.
У попередньому нашому сюжеті розповідали про те, що відповідний аналогічний проект запровадження картки містянина зараз впроваджується і у Чернівцях. І у нас вже є е, думки е, мешканців цього міста. Давайте подивимось.
Ну, звичайно, чув, тому що я якби слідкую, <laughs> я пенсіонер, я слідкую за цими перебігами і зрозуміло, що шукаю там, що краще для пенсіонера, і відслідковую цей момент. Ну, я чув спочатку в Києві, там картка киянина була, і, звичайно, що чув, що, як кажуть, пропрацьовується такий варіант, як картка чернівчанина.
Ну, я рахую, що, звичайно, набагато було краще, набагато легше було, чи та ж сплата комунальних послуг, чи розрахунок в магазинах, супермаркетах, ну, чи при виїзді за границю. Звичайно, було б набагато простіше, набагато краще.
Так, я отримую соціальну допомогу на доньку і отримую, ну, у мене ще є кредитна картка.
Якщо б ви мали можливість отримувати на одну картку і соціальну допомогу, користуватися нею як банківською карткою, мати знижки дисконтні якісь в мережі магазинів, в аптеках, використовувати як проїзний в транспорті міському, ви б хотіли отримати одну таку картку?
Дуже хотіла би. Будемо дуже задоволені, якщо така можливість дійсно з'явиться.
Як бачимо, громадяни позитивно ставляться до впровадження цієї ініціативи і навіть знають про такий проект, як «Картка киянина». Давайте поговоримо про результати. Яких результатів ви очікуєте і які проекти у вас попереду?
Ми очікуємо, що ця картка стане у нагоді більш широкому колу містян, не тільки киян, а взагалі і містян інших регіонів України. І взагалі цей інструмент потрібен містянам, тому що він якби полегшує їм життя, поліпшує якість життя і поліпшує отримання соціальних послуг, а місцевій владі надає можливість ефективно надавати соціальну допомогу і взагалі управляти міською, міським життям. І на сьогоднішній день в контексті електронної ідентифікації і ідентифікаційних карток можна говорити про запровадження електронного суспільства і про доступ усіх мешканців міста до міських ресурсів, до не тільки міських сервісів, а до і подання звернень, петицій і отримання зворотньої відповіді від влади.
Тобто це е, так званий ідентифікаційний документ, так?
Так, це повноцінний ідентифікаційний документ, оскільки картка в своєму ідентифікаційному додатку містить усі персональні дані, а також міститься на картці зображення її володаря, фотографія, прізвище, ім'я по батькові, а також зашифрований соціальний номер.
Тобто це може бути і карта українця в подальшому?
Можливо, якщо взяти за основу технологію карти киянина, хочу сказати, що вона унікальна в своєму роді, тому що вона багатомодульна, вона така, що може нарощуватися, і вона поєднала усі на сьогоднішній день реалізовані способи ідентифікації, аутентифікації особи. Це і доступ до адміністративних послуг, це доступ до соціальних, до медичних послуг, доступ до культурних якихось заходів. А також це не треба забувати, що це і можливість обслуговування власного банківського рахунку. І безоплатне обслуговування банківського рахунку. Через ці рахунки надається адресна соціальна допомога. А це що? Це монетизація. Що це дає місцевій громаді? Це є систематизація обліку бюджетних, використання бюджетних коштів. Тому з будь-якого боку можна говорити, що ця картка дуже корисна, і її уміле і ефективне використання і розвиток, особливо розвиток, в розвиток ідеї ідентифікаційних карток, ай ді-карток, ну, це дуже велика перспектива.
Коли можна очікувати вже повноцінного впровадження е, пілотного проекту у Чернівцях?
Пілотне впровадження можливо за декілька місяців. І я вважаю, що повноцінно, за бажанням всіх сторін, можна вийти на промислову експлуатацію, на таку масштабну експлуатацію, масштабне впровадження вже наступного року.
Я розумію, що ви відкриті для усіх громад, тобто до вас можна звертатися. Я вдячна вам за сьогоднішню розмову і за таку інформацію.
Спасибі.
І на сам кінець наша традиційна рубрика «Важливі цифри тижня». п'ятсот шістдесят мільйонів доларів кредиту ухвалив Світовий банк на ремонт українських доріг. тридцять вісім відсотків склало зниження валютної виручки від експорту чорних металів з початку року, а це близько семи мільярдів доларів. І триста п'ятдесят кубів на місяць до такого обсягу можуть збільшити соціальну норму споживання газу. Таку ініціативу висунули народні депутати. Такими були, на наш погляд, важливі новини останніх днів. Команда фінансового тижня бажає успіхів і стабільності вам у вашому бізнесу. Мені залишається нагадати, що партнер нашої програми – Банк Хрещатик. І на цьому ставимо крапку. Побачимось вже за тиждень.
Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.